Прибутки від заморожених російських активів можуть використовувати на користь України. Протягом 2 тижнів Єврокомісія надасть офіційну пропозицію щодо цього. Про це інформує видання Euractiv. Днями президентка Європейської комісії розповіла, що надприбутки від заморожених російських активів належить спрямувати на зброю для України.
Що це означає для нас, будемо говорити із паном Сергієм Фурсою, це інвестиційний банкір. Вітаємо вас.
Вітаю.
2 роки ведуться розмови, і тут Єврокомісія врешті підійшла до цього питання. На вашу думку, наскільки успішним може бути це рішення і як зможуть використовувати ці кошти?
Ну, знову ж таки, поки що консенсус такий, що самі активи європейці не готові передавати Україні. І готові передавати лише ті відсотки, які ці активи можуть згенерувати. За минулий рік вони згенерували десь 4 мільярди євро. Цього року очікується, що приблизно 6 мільярдів євро буде згенеровано. Власне, були два варіанти. Перший варіант казав, що ці гроші мають йти до загального котла оцих 50 мільярдів допомоги з боку Європейського Союзу, фінансової допомоги. Для нас було б це неприємно, бо ми вже порахували 50 мільярдів окремо, а ці 4,6 мільярдів окремо. І не хочеться їх об'єднувати. Тому якщо вони підуть на фінансування озброєння, це означає, що вони не будуть включені до цих 50 мільярдів, і це означає, що це плюс, ну, як мінімум, за 2 роки 10 мільярдів. Хоча ми ще не знаємо, давайте так, рано казати про суми, в принципі, тому що да, минулого року було згенеровано 4 мільярди євро. Але чи буде попадати під це рішення Єврокомісії те, що було згенеровано минулого року, ще не зрозуміло.
Якщо йдеться про саму процедуру прийняття рішення, яким чином вона може поточитися? Ми розуміємо, що є певний час до того, поки саме рішення ухвалять в Європейській комісії. Пані президентка Урсула фон дер Ляєн про це говорить. Чи можуть на це повпливати чинники політичні? Ну, я не знаю, там угорцям щось не сподобається, і вони проявлять свою позицію, як це було до цього.
Може, Борель сьогодні сказав, що для цього рішення потреба не буде згода країн-членів. Таким чином, Орбан знов може виступити, бо він же за мир, а не за війну, і тому він може виступити, що він проти. Ну, далі буде стандартна історія, Орбан буде торгуватися, а на нього будуть тиснути європейці.
Ну, дивіться, для мене незрозумілий момент з тим, що Єврокомісія ось тільки буде вирішувати це питання, але є новини, наприклад, про Бельгію, це те, що заявляв прем'єр Шмигаль, що Бельгія використає прибутки від заморожених активів Росії для підтримки українських біженців і оборонні потреби України. Йдеться про 1 мільярд і 700 мільйонів євро прибутків. Тобто вони рішення Єврокомісії не чекають, це що кожна країна може окремо це робити, а потім ще якесь консолідоване рішення?
Ні. В чому суть? Всі ці прибутки, вони так чи інакше отримуються бельгійською компанією. Бо тримач всіх цих цінних паперів, в принципі, от єврооблігації, все, що Україна випускає, воно формально обліковується в Євроклірі. Це бельгійська компанія. Таким чином, і прибутки формально, коли воно зараз там просто зберігається, вони отримують ці гроші, кудись відкладають, прибутки формально отримує ця бельгійська компанія Євроклір. Далі вона отримує прибуток, наприклад, за минулий рік 4 мільярди, і платить податок на прибуток. І от доля податку на прибуток, який бельгійська компанія вже сплатила в бельгійський бюджет, і складає якраз оці 1,7 мільярди євро. А все інше, це може бути зверху, це те, що залишається у компанії Євроклір. Вони, судячи з усього, поки що ці кошти там десь окремо зберігають, бо розуміють, що за ними можуть прийти. І оце рішення буде стосуватися залишкової частки, те, що ще не було сплачено як податок на прибуток. Там просто насправді переважно розмови йшли про те, що зробити цей податок на прибуток 100%. Тобто отримали вони згенерований від російських активів, згенерували там 5 мільярдів євро на рік, і всі 5% 100% передали в бюджет. Там Бельгія, а Бельгія це передала Єврокомісії.
В цілому, якщо йдеться про заморожені російські активи, чи є можливим зараз спрогнозувати взагалі саму, скажімо, хід процедури і час, який це все триватиме, рішення по заморожених активах? Ну, бо одна справа надприбутки, інша справа сама власність, самі активи.
Чи взагалі є шанс, що ті ж Штати зважаться, чи ні?
Де дивіться, питання не в тому, зважаться Штати чи не зважаться. Штатам дуже легко зважитись, бо активи в Європі. І Штати зважились, і вони кажуть, давайте їх забирати. Бо у Штатів тут нема ризиків. А ризики бачать для себе в Європейському Союзі, бачать ризики Європейський Центральний банк. Як на нашу з вами консолідовану позицію, я думаю, ми вважаємо ці ризики нікчемними. Проте вони їх бачать. Скоріше за все, там є два фактори. Перший фактор – це фактор Китаю. Так само китайські цінні папери, китайські резерви, а там сотні-сотні, там навіть не сотні мільярдів, скоріше за все, трильйони доларів, вони також обліковуються в Європі. І Китай, напевно, сигналізує європейцям, що для нього буде дуже некомфортно потім тримати ці цінні папери в Європі, і він їх кудись переведе.
Тобто йдеться про прецедент, так?
Питання куди? Ну, дивіться, замороження – це також за прецедент насправді. Великої різниці між замороженням і конфіскацією ми з вами не побачимо. Але, знову ж таки, європейці бачать і китайці сигналізують. Це перший момент. Другий момент – позиція Німеччини, яка боїться Яка боїться? Чого вона боїться? Вона боїться Польщі, бо у Польщі йдуть постійно розмови, що вони прийдуть до німців і будуть вимагати репарації за Другу світову. І вони бояться, що тим самим механізмом, як зараз забирають російські активи, теоретично Польща через судову систему зможе забрати німецькі резерви, німецькі активи, тому вони блокують це рішення. Тому поки що Європа не готова. І на даному етапі в цього року ймовірність нуль того, що це буде зроблено. В подальшому чи може бути щось змінено? Ну, теоретично, да, скоріш за все, буде посилений тиск з боку тих самих Сполучених Штатів. Може статися, якщо все, що завгодно. Якщо прийде Трамп, бо Трамп може прийти і сказати: ну дивіться, у європейців є гроші, це російські гроші, чому ми маємо допомагати Україні? Нехай цими грошима сплачується все, що завгодно. І це буде додатковий тиск до Європейського Союзу, наприклад. Тобто ми не знаємо, як сильно будуть на Європейський Союз тиснути ще в подальшому союзники, і чи буде це мати якийсь ефект. При поточному стані речей Європейський Союз не погоджується на це.
Спасибі, ну сподіваємося, що щось зміниться.
Дякуємо.
Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Дякуємо за ваш час.